За 24 роки нічого не зроблено.
Нас, ну, на каждом шагу обманывают.
Це все било нам в підлогу, діти спати не могли.
Ми платимо, а житлосервіс ніяких послуг за ті, які ми сплачуємо, не надає.
Порив уже дуже сильний і там нічого не допоможе.
За ці 15 років ремонт не робився жодного разу.
Хуже житлосервісу я не знаю. Мені кажеться, що ніхто не робить.
За що я сплачую? Комунальні платежі дивують, а будинок виглядає так, наче з дня забудови нічого не робилося. Знайома ситуація? Я думаю, так. Всім привіт! З вами Віолета Терещенко, і я продовжую серію програм про приватні ЖЕКи. І сьогодні про житлосервіс та сіті-сервіс КР. Приблизно 10 років тому Верховна Рада ухвалила закон, який усунув монополію комунальних ЖЕКів і відкрив можливості для бізнесу. Наскільки це добре чи погано, вирішувати вам. Але за логікою, наче повинно було стати краще, адже ми маємо отримувати те, за що заплатили. Ага, маємо, але, можливо, у паралельному всесвіті. Тож в результаті цих змін саме у Кривому Розі на сьогодні лідирують 8 крупних обслуговуючих компаній. Всі ви їх, напевно, знаєте, але я все ж таки нагадаю. Цей домком, про який я, до речі, вже говорила ось у цьому відео, належав російськомовній блогерші Дубінській, а зараз Руслану Крамаренку, котрий встиг обійняти керівні посади, здається, скрізь, де можливо, та його дружині. Скажімо, сімейний бізнес. Одні сім'ї багатіють, інші, мабуть, сплачують за їх комфорт. Ще деякі компанії пов'язані з колишнім силовиком, але про них розповім пізніше у наступних випусках. Щодо житлосервіс та сіті-сервіс, то вони засновані у 2013 році. Власниками виступають Віталій Трофименко, який був помічником екс-регіонала, і всім відомий депутат Сергій Смєлий та його родина. Також вони є власниками ще однієї керуючої компанії «УЮ 2011». Все правильно, все в сім'ю. Сергій Смєлий, екс-регіонал, був помічником покійного мера Костянтина Павлова. Має у своїй власності, окрім керуючих компаній, також фірми, які виконують будівельні роботи, по прибиранню будинків, прання та хімчистки хутряних виробів, оптової торгівлі та інші напрями. І що цікаво, є компанії з основним видом діяльності – консультування з питань комерційної діяльності і керування. Золото миєм, а голодні виєм. Також Сергій встиг побувати в кріслі керівника славетного комунального підприємства «Сансервіс». Почнемо з ТОВ «Житлосервіс КР». Згідно з OpenData, дохід компанії за 2023 рік складав більш ніж 96 мільйонів гривень, а кількість працівників налічувала 175 людей. Ну, з такими цифрами у будинках і дворах, які обслуговує компанія, має все бути просто бездоганно. Хоча стоп.
Ця будівля поєднує в собі дві вулиці – Спаську та 200-річчя Кривого Рогу, та налічує декілька будинків. Місцеві мешканці скаржаться на проблеми у будинках, зокрема на постійну воду у підвалах та проблемні труби.
У нас дуже багато води в підвалі.
У нас шви не мазалися ще не лет 25, якщо не більше.
От, і, да.
Тече криша у нас на дев'ятому етажі, там люди не проживають, і у мене у батька затікає повністю на восьмий етаж іде вода.
Ну, з 9 по 7.
Ми вже самі там мазали, підмазували, ну це все бесполезно.
І в підвалі було таке робило, що в нас там неможливо було навіть в ліфту їздити, бо дуже, дуже запах був просто страшенний.
Що ужас. В під'їзд взагалі не можна було зайти. Каналізація. Да.
Як от каналізація, мабуть, чи, і води було майже отак.
За 24 роки жилсервіс увеличував ціну за свої послуги, але послуг, крім дворника, я не бачила. Рвуть дуже труби, що теплоцентралі, що води. Ми вже зібрали гроші, купили вже труби, затягнули в сьомий дом. Зверталися, вони сказали, нема коштів, нема сварщиків, нема слесарів, в общем, нікого нема.
Будинок виглядає напівкругом, а місцеві називають його так званою китайкою. Цікаво, що по боках будинки організували ОСББ, інші кооператив. Однак люди все одно незадоволені і також скаржаться на житлосервіс. Адже через те, що останні не ремонтують труби в інших будинках, вони мають аналогічні проблеми.
Вся провина на нем. Вся провина на житлосервис. Это же они запустили, трубы запустили, подвалы все запустили. Это же ихняя провина. А чья ж еще?
Из-за того, что житлосервис уперся и не захотел выполнять свои работы, вот мы сейчас страдаем, и у нас сейчас проблемы с водой. Еще раз повторю, мы исправно им платим.
А це мікрорайон Сонячний будинок 33, в якому місцеві мешканці скаржаться на постійні пориви води у підвалах, але це, на жаль, не єдина проблема.
До житлосервісу ставимося негативно на даний момент. Причина в тому, що з лютого місяця у нас відбуваються пориви води, холодної води в підвальному приміщенні, на що житлосервіс не реагує. Вони довели до такого стану, що трубу вже потрібно було міняти. Хоча житлосервіс відписалися, що у липні місяці у нас труба повинна бути замінена. Але цього не відбулося.
Наші під'їзди знаходяться в дуже плачевному стані. Вони просто розсипаються, за ними ніхто не слідкує, камні ці сипляться, все в пиляці, в паутині. Взагалі просто жах.
Коли востаннє житлосервіс робив ремонт?
Я тут живу 15 років. За ці 15 років ремонт не робився жодного разу. Ми платимо, а житлосервіс ніяких послуг за ті, які ми сплачуємо, не надає.
Мы хотим, чтобы провели аудит этому житлосервису. Вот это люди, чтобы подтвердили или не подтвердили их работу. Потому что нас, ну, на каждом шагу обманывают.
Під час підготовки матеріалу ми випадково натрапили на ще один будинок за адресою Покровська, 19. Тут просто немає слів.
Вызываем, приезжают, посмотрели, развернулись, уехали. Вода в подвале уже несколько дней, несколько месяцев. Порыв за порывом. Трубы в ежики превратились. Там деревянные затычки. Чопики. Вода тут стоит, я не знаю, сколько она уже стоит, тут уже воняет. А зимой я не знаю, что мы будем делать в этом году.
Ми вирішили дізнатися, чому в цих будинках такі проблеми та коли востаннє там проводилися бодай якісь ремонтні роботи. Завітали до офісу житлосервісу, хотіли поспілкуватися з директоркою. Однак прийняти нас пані Людмила Цопа не змогла. Тож ми залишили та зареєстрували інформаційний запит. Акцентую увагу на дату реєстрації запиту – 4 вересня. Після цього ми ще декілька разів приїздили та намагалися потрапити на прийом до Людмили, однак безуспішно. А ось коли вже вийшли всі терміни на відповідь від житлосервісу, ми знову приїхали, аби дізнатися причину затримки. В офісі зустріли величезну чергу абонентів, які залюбки захотіли поспілкуватися з журналістами.
С техэтажа на козырек. Вот здесь у меня сняли сток, раздробили и не заштукатурили. Теперь у меня вода скапливается. Я боюсь на зиму остаться с затеканиями по всей квартире. Сейчас пришла, сижу, сказала, никуда не уйду, пока меня не примут.
Потім разом з ними все ж таки потрапили на прийом до директорки. Однак відповідь...
Ми робили інформаційний запит, нам досі не відповіли у відведений законом термін. Чи є для цього причини?
Юристи займаються цим, там є термін.
5 днів робочих, так.
Ні, читайте, будь ласка, читайте.
Ми зробили інформаційний запит, поспілкувалися з нашими юристами, і якщо нам не будуть відповідати у законний термін,
Угу. Вам відповідати буду в законному тому порядку.
5 днів, не більше 5 робочих днів, вже минуло більше.
Так, добре, добре. Ну нічого, готовлять вам відповідь.
Відмовляєте відповідь?
Ні, ми готові.
Ви вже порушили відповідь, ви порушили терміни.
І ще раз вам кажу, ми готовимо вам відповідь.
Так вже терміни порушені, що нам робити? Звертатися до суду?
Підождіть, будь ласка. Ну, це ваше право, ви можете звернутися.
Ой, і смішно, і грішно. Людмила Анатоліївна, невже обіймаючи керівну посаду в такій великій компанії, можна не знати законів, які перш за все будуть корисні саме для вас? На допомогу приходять знову журналісти. Тож, відповідно до статті 20 Закону України про доступ до публічної інформації, розпорядник інформації має надати відповідь на запит не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту.
Якщо ж обсяги інформації занадто великий, компанія могла продовжити термін до 20 діб, але ж повинна була проінформувати нас. Але цього не сталося. Через це свої вирішили звернутися до суду. Пані Людмила, пан Смєлий. До зустрічі на слуханнях. Ну, звісно, Людмилі, мабуть, складно, адже вона водночас керувала ще й ТОВ «Сіті Сервіс КР». Однак чи випадковість це, чи наш приїзд мав вплив, але після візиту журналістів в Сіті Сервіс змінився керівник. Ця ТОВка, згідно з OpenData, за 2023 рік мала дохід більш ніж 60 мільйонів гривень і налічувала 137 працівників. Яка ситуація у будинках, які обслуговує ця компанія? Ми вирішили запитати у підписників. Ну, дивіться самі. Це жахлива організація в усіх її проявах, тільки нараховувати можуть, а роботи виконаної не видно та й немає по факту. Взагалі не реагують на прохання виконати ремонтні роботи по будинку. Зламалася водостічна труба на будинку, ремонтували власними силами. Вічно годують сніданками. Добрий вечір взагалі не влаштовує. Дах тече так, що аж по стінам біжить з останнього на передостанній поверх, а робити нічого не хочуть, аргументуючи це тим, що великий борг по будинку. Та що там далеко ходити? Особисто я мешкаю у будинку, який обслуговує житлосервіс. Проблема з каналізацією виникає кожного тижня. Реакції – нуль. Добре, що я мешкаю на другому поверсі і просто швиденько отак піднімаюся, не дихаючи. Дві компанії зі схожою назвою і до болі схожою ситуацією. Хто винен? Варіанти два. Або ж фірми перебували, ймовірно, під неефективним керуванням Людмили Цопи, або ж власники товок, можливо, просто не вважали за потрібне витрачати кошти на потреби будинків, які обслуговують. Ну, звісно, краще собі автівку придбати. Як от, наприклад, власники житлосервісу подружжя Смєлих. Вони вже під час війни придбали іномарку 2017 року випуску. Це Audi Q7. Наші джерела її оцінили у трохи більше, ніж 1 мільйон гривень. Хто там питав, куди йдуть кошти за комуналку? Ні-ні, я не знаю, можу тільки припустити. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. До речі, нещодавно, наголошую, діючого депутата міськради Сергія Смєлого помітили за кермом свіженької Audi S8, яка, за інформацією з наших джерел, 2023 року випуску. Коштує така, готові? Приблизно 140 тисяч доларів, згідно з Авторія. І ця автівка відсутня у декларації жекового магната. Окрім цього, подружжя Смєлих може похизуватися кількома квартирами, автівками та чималою кількістю рахунків у банках. Я вирішила зателефонувати пану Сергію та запитати, можливо, він знає, в чому причина затримки відповіді на наш запит. Однак, за традицією, ну, самі знаєте, мороз.
Абонент зайнятий. Точно не ремонтом будівель.
У таких ситуаціях розумієш, чому люди просто перестають сплачувати за комунальні послуги. Звісно, можна списати все на війну, нестачу кадрів тощо, але чому тоді суми не зменшуються? Тим паче, що в деяких будинках проблеми не вирішувалися і до початку повномасштабного вторгнення. Вода в підвалах тече рікою. Любі бізнесмени, чи не забули ви, якою ціною до нас потрапляє ця вода? Те, що водогін добудовано, це не означає, що водою тепер можна топити перші поверхи. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Я Віолетта Терещенко. Пока!